Виставка з ароматом поліських трав зібрала у приміщенні Воронізької бібліотеки багато друзів жіночого клубу «Відрада». Жінки влаштували виставку, яка не лише цікава, а й корисна. Тут представлені лікарські рослини, які можуть допомогти при лікуванні і профілактиці багатьох хвороб.
Сьогодні ми всі з вами маємо нагоду ознайомитись з різноманіттям лікарських трав нашого краю, послухати знавців і травників, заглянути в книги з рецептами за більш повною інформацією, придбати пучечок лікарських, лікарських рослин або пляшечку настоянки.
Кошти з виставки продажу «Цілющі сили рідної землі» підуть на допомогу Збройним силам України. Валентина Лисоконь озвучила дуже цікаві факти про використання цілющих трав в історії людства та розповіла про властивості багатьох з них. Так, чорнобривці, виявляється, можуть допомагати від багатьох недуг.
Вони сприяють виздоровленню підшлункової залози, от, і е, кишкового тракту. Е, ну і ще е, як допомагають боротися із бактеріями, нормалізують травлення, нормалізують тиск, гіпотензивний, таку роль вони відіграють. І якщо, наприклад, початкова стадія діабету, то пить чорнобривці і цукор знижується.
Ольга Чайка від себе додала, як краще і де збирати рослини.
Раніше говорили, збирати трави треба там, де, куди не доходить звук півня або гавкання собак. Е, потрібно трави збирати вранці, але після того, в суху погоду, після того, коли спаде вже роса.
Катерина Рибалко теж добре знається на цілющих властивостях трав і залюбки ділиться порадами народної медицини.
Мята от сердца, мелисса успокаивающая, шалфей. Вот когда болят зубы, шалфей убивает нервный нерв у зубе. Это сто процентов проверено. Мята от морщин. Да. Стакан воды закипятить, две чайные, две столовые ложки мяты, покрышенной же, вот, закипятить. И чайная ложка глицерина. И мажьте лицо, морщин не буде. Бачите, на мені нема.
Жодна виставка жіночого клубу не може пройти без їх візитної картки, пригощання випічкою, а також виставкою декоративно-ужиткового мистецтва. Цього разу постаралась Галина Ворона, яка виготовила, окрім іншого, і тематичну ляльку.
По темі трави, то є ляльки-травниці, дуже цікаві. От, а потім ми наробили дуже гарні такі домовички, незвичайні, не такі, як раніше були, а дуже практичні для робочого столу, дитини, дорослого, на офіс і так далі. От. І ще я поробила там такі ляльки-мальвінки теж для робочого столу.
Ну, і, як звичайно, Галина Миколаївна своїми вишивками. І ще вона додала в'язані носочки.
Галина Васильівна продемонструвала відвідувачам виставки, як швидко і красиво можна створити ляльку-травницю, і які в неї покласти трави залежить від ваших вподобань. Це може бути м'ята чи лаванда, укроп чи ромашка, базилік або хміль.
Ось така зовсім маленька лялька-мотанка. Значить, що це за лялька? Коли йде епідемія грипу, О Р З, дітям в школу, в садочок, маму чіпляють чесничок. Так оця лялечка, вона в собі ось тут має чесничок. Значить, її ось збоку витягли ви цей чесничок, поміняли і знову. І дитинки вішають на шию, вона носить цей чесничок.
Ляльки майстрині дуже швидко знайшли своїх прихильників, які купували їх в якості сувеніру на подарунок.
Подивіться, яка краса. Краса дуже чудова. Це я як сувенір хочу послати своїй внучці. Вона зараз навчається в Львівському художньому коледжі. Тож я думаю, що якраз буде і як подарунок від бабусі. Я дуже вдячна за цю виставку. Вони молодці, вони кожного разу стараються. А для нас, а для нас це теж радість, це спілкування, це е, побажання один одному щось гарного, доброго і красивого.
Не могли не приїхати на відкриття виставки представниці влади громади і району, які відмітили таку дружню, майже домашню атмосферу заходу і подякували за корисні поради.
Багато чого цікавого ми сьогодні узнали. Я не знаю, як хто, а я так точно, і про е, лікарські рослини. І трошки ми тут придбали деяких е, ліків, так сказати. Дуже вам дякую. І я точно знаю, що з такими людьми активними, <clears throat> з такою життєвою позицією ми обов'язково, обов'язково переможемо. Дякуємо за те, що ви збираєтесь, збираєте нас і допомагаємо ми всі разом нашим хлопцям і дівчатам, які захищають нас і дають нам можливість і працювати, і зустрічатись. Дуже вам дякую.
Наші зустрічі вже стали традиційними. Дякую вам велике, Ніна Олексіївна, і вашому клубу «Відрада» за такі зустрічі, за таку дружню, теплу атмосферу.
Дуже вдячна вам за таку цікаву і повчальну інформацію про наші лікарські рослини, бо ми ходимо і не знаємо, на що стає наша нога. А це все наші, наше здоров'я, скажімо так, наші ліки. За це вам дуже вдячна я. Але хочу сказати, що кожен раз, коли приїжджаю до вас, зустрічаю вас, цей чудовий клуб «Відрада», Ніну Олексіївну, то ця атмосфера, вона, ну, по суті, дуже тепла, дружня і така магічна, тому що, мабуть, жіноча, мабуть, цьому. То це лікує, ліки лікують е, тіло, а ви лікуєте душу.
Голова жіночого клубу Ніна Полякова щиро подякувала всім, хто знайшов час та бажання зустрітися, ознайомитись з експозицією, поспілкуватися і знайти один для одного добрі слова.
Всім бажаю, нехай для вас квітує білий світ, стають життям усі найкращі мрії, а доля посила багато літ, здоров'я, щастя, радості і миру, а мир наступить на нашій багатострадальній землі. Всім здоров'я і дякую, що ви прийшли. Спасибі.
Прикрасив захід і давній друг Відради Юрій Корнієнко, який нині є художнім керівником Вороніжського будинку культури. Для усіх присутніх він виконав кілька пісень.
Не знаю я, чи знов сюди прийду, та залишають замість себе ті квіти, що знайшла в саду для тебе, для тебе я. А може, завтра ти пройдеш ось тут, де вітер пелюстки колише, так знай, я щастя своє тут залишив, залишив я, залишив.
В результаті виставки продажу вдалося зібрати три тисячі чотириста гривень, які будуть передані на допомогу Збройним силам України.